Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в Stalker два, як ти бачиш і як ти пам'ятаєш, зупинився я на саме ось цьому моменті. Файно підгружається дерево. <laughs> Виліз я десь з оцих ось до аномалій, в принципі, і е, тепер у мене виходить наступний квест, це поговорити саме з Ріхтером і відправитися до бази ЗАЛІССЯ.
Знав, що в тебе вийде.
Тому let's go.
Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Як мене сюди занесли без спорядження? На мене напали.
Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до ЗАЛІССЯ заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників.
Обана.
Косий! Ну йоперний театр!
Що таке? Що з тим косим? Важке пробудження. Дібратися до ЗАЛІССЯ, іти за незнайомцем не обов'язково. Проте я би, в принципі, все одно за ним відправився, бо, в принципі, там буде цікавий діалог. Отак от.
Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в ЗАЛІССЯ! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо.
Отак от. Ну, окей, в принципі, тут такого, що прям цікаво, то нічого немає. У мене є хоча б пістолет залишили і буквально декілька набоїв, тому, ну, скажімо так, на перший час трошки щось буде. Окей, тоді погнали до ЗАЛІССЯ, в принципі, туди. Так, і я пам'ятаю оно, що там є кенти, да. І це, в принципі, чуваки не дуже той прикольні. Тому, в принципі, їх треба розстріляти. Ой-ой, а я можу зараз померти. Так, швиденько. Скажіть, що у вас хоч в когось щось є.
Думав, чого не чекав, так допомоги.
Так, чекай, чекай, на поїсти, поїсти. Хоч трошечки хпшечки якось похилити, пацики. Що ж ви так мені <laughs> невчасно зробили біду? Тихо. Жити. А то, бачиш, не все так просто, як я хотів би собі думати. Прикинь. Хорошо, давай хоч їх ем, пушки оце позабираємо, що у вас тут цікаво. В принципі, когось із них був калаш, да, чотири набої до нього і два обрізи. Угу. Ну, в принципі, то не густо. <laughs> В принципі, не густо. Да, і всього на калаш у мене сім набоїв. До речі, клинити буде він, дай боже. Ладно. І одненьку, в принципі, аптечку заюзаємо. Вона у нас в цілому то єдина. Чи є тут ще пару якихось приколів, да? Нема, поняв, ладно.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити.
Ти тут нещодавно, так?
Ага, схоже на те.
Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Отже, ти нам можеш дати завдання, да? Я навіть знаю, що це за завдання.
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми віск... у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Да, в принципі, саме завдання полягає в тому, щоб вивільнити друга Жорика. Питань немає, він каже, що він, що це, що я крутий хлопець, і навіть каже нам, де ми можемо взяти його схрон. Проте я пам'ятаю, що, в принципі, десь в оцих от хатинах можна щось знайти, але я не пам'ятаю точно де. Опа, отут ось є пару прикольчиків, аптечка, два бинтики і горілка. Ну, в принципі, теж піде. Да? Так як у нас нічого немає, то нам просто любий якийсь набій, любий ган, вообще хоча б щось, воно завжди буде не, не зайвим. Тому, в принципі, якось так. І я пам'ятаю точно, що тут ось до можна знайти схрон на оцій ось до хатині, але мене десь тут б'є даже трошки радіація, я помітив. Ось до він цей самий схрон, і тут є трошечки набоїв і провізія. Ну, в принципі, теж непогано. Давай ще зайдемо в оцей ось до останню ось до хатину. Можливо, тут ще щось теж є. Все-таки неспроста його замурували, да, скажімо так. Можливо, щось навіть вдасться корисно знайти. Але поки що <laughs> тут тільки велик. <laughs> Більше нічого, да? То есть, а в смислі? Не вірю. А чого ж вона тоді закрита, якщо в ній нічого? Хм. Щось тут нечисто. О, диви. Точняк, знайшов ще один схрон, непогано. І того, що ми маємо? У нас є трошечки набоїв на наш пістолет, трошечки набоїв на обріз і, і в принципі, все. <laughs> Реально все. Оце зразу можна викинути, це також викинути. Наскільки поламані гани, в мене, в принципі, ніхто і не купить. Да, не густо, однако. Три аптеки, вісім бинтів. Ну, я дуже сильно хочу вірити на те, що мені цього, ну, хоча б трошечки, але вистачить. В принципі, можна отако тут еф п'ять нажати і швидке збереження зробити. І отут швидесенько облутати схрон. Горілка козаки, невеликий ган і песик там, я знаю точно.
Та намагались.
Зона. Ти акуратніше там. І спробуй Хмурого не зачепити,
Так. Окей, у нас є ще ем пе п'ять і дев'яносто патронів на ній. Скажем так, трошечки мене радіація б'є, давай хильнемо пива і цим самим знімемо собі радіацію. Навіть можемо закусити хлібом. О, так, мене вже детектять, я поняв. Тихо. Ну що, погнали вивільняти кента. Так, ну що, розібрався? <laughs> Непогано. Я насправді думав, що буде складніше. Проте, в принципі, навіть так нормально роздав стільки. Так, забираю поки що абсолютно все, що найду. А потім уже буду роздивлятися, що у кого я забрав. Але проте... Ой, а мене радіація лупить, поняв? А я навіть не бачу. Ну тоді захилимося, не проблема. Так, у нас тут обріз, якийсь вентиль. Ем, цікаво, унікальне ім'я в кента, але тим не менш. І ось до тут також у нас ем пе п'ять, патрончики, провізія, все те, що, коротше, одним словом нам згодиться. Ой, схрон тут прям непоганий, слухай. Не дарма, не дарма я сюди прийшов. Що є поганам? Поганам тут практично все поламане, да? Ну, вважай, що да. <laughs> Абсолютно майже все зламане. Тому, в принципі, воно мені і не потрібне, бо все-таки я його і не продам, виходить. Що мені від нього толку? сорок п'ять відсотків, сорок два. О, оце ось все прикольніше. А ну чекай. сорок два, сорок п'ять. Ну, в принципі, да. Трошки хламу назбирав. Хто ти в нас? Хмурий.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Жорик просив тебе врятувати.
Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Жорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут. І не помилився, с**. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
І тепер, в принципі, він нам пропонує в, ну, от в якості нагороди за те, що ми його визволили, детектор, але він в нас є, тому детектор у мене є, я вибираю е, відповідь
Детектор у мене вже.
Вітай.
і...
Тепер ма... Я тобі що, універмаг? Добре, добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне, якщо до нього бандити не... Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
А, у мене тут ще справи, тож Ти поки відпочинь, охолонь. А я як розберуся, так буду.
От же ж гівно.
Ну, коротше, Жорик, виходить, такий тросить, трошечки у нас кент. Любить підставити, скажімо так. Ну, власне кажучи, що ж поробиш? І таке можна в зоні зустріти. Тому я би, знаєш що? Слухай, а є щось наверху самому? Бо зазвичай в таких якихось місцях люблять розраби заникати теж якісь ніштячки. Тому, в принципі, я не проти сюди залізти. Але ж довго на неї пертися, це просто шок, ти прикинь. Але да, да, тут щось у нас є. Ну, не густо, правда. <laughs> Проте є і тим не менш. Так, кента врятували, получається, хабарчику, якого могли, набрали. І тоді я б сходив би і перевірив схрон, да? В принципі, то. Він десь, ага, воно, сімдесят метрів, let's go. Я не пам'ятаю, чи я при першому проходженні його лутав, але споді... Ой-ой-ой, сподіваюсь, що там щось може бути цінне. А це не прикольно. Угу. Тут аномалія жарка. Там ще й десь артефакт. Він прям всередині, поняв десь? Ммм. Пригати, не пригати, пригати, не пригати. Ладно. Пригаю. Ой-ой-ой. Оце я попікся. Непогано. Ось той схрон. Чотири аптеки і дві РГДшечки у нас. Ага. Ну, в принципі, в принципі, в принципі. Десь тут є артефакт, і він прям дуже близько. Ой-ой. Ой-ой. То чого ж я горю, диви? Ой, біда, проблема. Може він, слухай, на горі десь там прям заспавнився, ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хлопці, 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 хлопці. Тусуйтесь тут самі без мене. <laughs> Мене тут більше цікавить е, сам артефакт. От він прям десь, десь прям, прям, прям і... А, мамине намисто ось до. Він прям наверху просто був, поняв? Того я й не міг його знайти. Ой-ой, а оце погано. А оце погано. Оце погано. Ух ти. А, поняв. Тихо, чуть не откинувся. Тихо, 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 тихо. Скільки ти можеш цибати туди-сюди? Фух. Вижив. На тому дякую. Оце туди, оце то халепа. <laughs> Майже кожен мутант в зоні це просто гаплик якийсь. Ладно, давай подивимося на артефакт. Вплив радіації сильно, опір кровотечі помірно. дванадцять тисяч артефакт коштує. Непогано. Я тобі хочу сказати, проте є інший прикол. Я поки що все одно не зможу ним користуватися. <laughs> Типу, з цим є трошечки проблеми. А що це тут за аномалії у вас? Як мені звідси спуститись? А чому два завдання в мене?
Не поняв. Знайти інформацію про припоя і дібратись до... Все, поняв, окей. Питань нема. Біжим на базу. Там зможемо щось і трошечки продати. Тут я не помру, якщо спригну тихо. Ні, не помру, все, хорошо. Let's go. Що, до речі, дуже цікаво, я ні разу тут не облутував оці ось до... Ну, хатинки, скажімо так. Хоча, можливо, в них може щось бути. Сталкер сталкеру вовк. Ну, в принципі, почув. Ладно. І я прям відчуваю, як у мене просів F P S тут. <laughs> Із-за великої кількості N P C. Проте, в принципі, ну, що ж поробиш. Нам ось до сюди, нам треба в бар.
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Е, салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Так, от такі от справи. Наша перша зустріч, в принципі, з вартою. Ну, як перша, можна сказати, навіть друга, бо, в принципі, вже одного разу ми з ними стикалися, а саме на самому-самому початку. Саме тоді, якраз коли я встановлював сканер, як ти пам'ятаєш, і ну, на мене напали. <laughs> А потім ще й розділи. Ну і в принципі на цій ноті, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тому, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайдени. Не забувайте підписуватись на канал. Ну і якщо вам подобається все-таки, що я заходжу знов в Stalker два і проходжу його, дайте про це знати в коментарях. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.